Наразі серед 129 тисяч воєнних злочинів, які зареєстровані Офісом Генерального прокурора, більше 3800 злочинів щодо українських дітей. Ці злочини – це і вбивство українських дітей. На жаль, сьогодні ми можемо підтвердити 550 фактів вбивства українських дітей. Це і злочини насильства, це і поранення, це і каліцтво, це і нелюдське поводження, це і тортури, і це, безумовно, депортація, масова депортація більш ніж 19 тисяч українських дітей на територію Росії та на тимчасово окуповані території. Але ці цифри – це долі українських дітей, ці цифри не є остаточними. Ми тільки можемо уявити собі, скільки дітей постраждало на тимчасово окупованій території, до якої ми поки що не маємо можливості дістатися. Дуже важливо, щоб діти, які є жертвами, потерпілими, жертвами цієї війни, щоб вони, їхні голоси були услишані. Тобто, щоб вони могли донести свої історії не тільки до нас, до громадян України, але і до міжнародної спільноти. Дуже важливо, щоб не тільки прокурори, не тільки уповноважений з прав людини, не тільки уповноважений з прав дитини, не тільки всі наші лідери, президент, представники парламенту, уряду, не тільки від нас. Міжнародна спільнота має чути про історії, які пов'язані з злочинами щодо українських дітей. Дуже важливо, коли діти самі ці історії розповідають. Тому сьогоднішній захід є дуже важливим, тому що коли я хочу подякувати авторам, фотографам, тим, хто організував випуск цієї книжки «Living the War», за те, що вони зробили. Тому що ці історії, вони мають бути, знаєте, ця книжка має бути кожного дня на столі кожного міжнародного лідера, керівника кожної міжнародної організації, щоб вони кожного дня розпочинали свій робочий день і перечитували ці історії, передивлялися ці фото. Задля того, щоб вони не забували про те, що те, що сьогодні Росія вчиняє щодо українських дітей, будь-який інший агресор, включаючи Росію, може вчинити проти дітей з інших країн. Тому дуже важливо, щоб ми об'єднали зусилля не тільки про те, щоб розказати ці історії. Дуже важливо, щоб діти також приймали участь у встановленні правосуддя. Тому що відповідальність за злочини, за воєнні злочини, за злочини проти дітей – це не тільки інструмент відновлення справедливості, це також інструмент стримання. Це дуже потужний сигнал всім іншим, хто намагаються вчиняти злочини щодо дітей, що суспільство, цивілізований світ об'єднається на шляху притягнення їх до відповідальності.